Шановний пан Олександр, уявіть Чорне море. Якщо я зараз з цієї пляшки отак візьму
Краще в інший бік Чорне море.
і налью, то вода скотиться в Чорне море без всяких проблем. Якщо отут будуть живі робочі болота, полісся, торфовища, то воно все тут збережеться і потихеньку, не стану ризикувати, потихеньку буде спускатися в річки і в Чорне море. Позитивна новина, що врятувати ці болота можна, для цього треба провести ремеліорацію. Є люди, які знають, як це робити. Ви шукаєте, не знаю, чи ви знайшли, хто буде займатися зрошенням і збереженням водних ресурсів. Я називаю два прізвища: Михайло Хорів, Ірина Овчаренко. Люди з величезним досвідом, які зможуть зробити і те, і те, забезпечити і зрошення, і збереження. Терміново треба ухвалити, підготувати, ухвалити постанову Кабінету міністрів про особливий статус торфовища. Громадськість готова допомагати, я думаю, тут сидить Василюк, Екодія, ЕПЛ, багато організацій, Greenpeace, які теж в цьому тямлять і візьмуться допомагати. З цим пов'язана ще проблема пожеж в природних екосистемах. Осушені торфовища горять, виділяють в величезній кількості парникові гази, і зупинити можна тільки знов-таки відновленням. У 2020 році, до речі, ситуація була така сама, як сьогодні. Купа фермерів, аграрних господарств не могли отримати воду. Ви ж знаєте, що Держводагентство обмежило. Не можуть. Нема просто в річках води. І це буде повторюватися. Тому постанова про торфовище раз, а друге – стратегія запобігання пожежам в природних екосистемах. Є чудовий фахівець Сергій Зівцев, є у нас Східноєвропейський центр моніторингу пожеж, є так само лісники, є ВВФ, є багато інших організацій, які так само допоможуть допрацювати цю стратегію і врешті-решт її ухвалити.